Знаєте, що хочу? Хочу пройтися по моїм тюльпановим відрам. І не лише тюльпановим. Тут ось в мене нарциси, прикриті сіточкою від собак, бо собаки в мене якісь норні. Риють і все. Так, тут веселіше. Тут вже ось такі тюльпанчики. Так, не видно під сіткою. Ось тюльпанчики. Це будуть, поки в мене немає кашпо, але є відра. Подивимося, як воно буде виглядати. Ось це. Так, ця сітка заважає знімати. Гіацинти. Тут відро з гіацинтами. Товстунчики лізуть. Так, тут відро для моєї подружки. Минулорічні мої горщики. Нічого я тут не робила. Вони просто ось так собі і перезимували. Так, по-моєму, тут вже є бур'яни. Тут дуже гарний в мене, дуже гарна композиція. Тут мускарі і ботанічні тюльпани жовтого кольору. Така патріотична композиція, вставлю. Так, далі. В такі просто кашпо. Не витягну, завтра вже буду. Маленькі висаджувала цибулинки. Думала, чесно кажучи, що вони пропали, бо минулого року їх потрібно було викопати, додати живлення в сам горщик, але так воно. Я думала просто, що коли я вже приїхала додому з-за кордону, я думала, що воно вже все пропало, а воно взяло і абсолютно всі горщики, оці маленькі горщики, які нічим не вкривалися, нічого, вони всі посходили. Бачу, що тут є ще маленькі, тобто зовсім діточки були. Ось тут є і тут воно в цьому, в мурашнику. Завтра буду цим всім займатися. Здається, в нас завтра передають дощ, то саме буде час займатися горщиками. Це навіть не знаю, що це в мене. Тут теж щось росло, і тут, певно, щось воно пропало. Я якось казала, що в мене через насіння не складається з деякими рослинами, а саме з дільфінієм і з айстрами великоквітковими. І якщо айстри я все-таки надіюсь добити, то дільфіній я вже минулого року купила в розсаді. І ось, що вже маю. Оцей манюсік, але теж є два.
Прекрасних три. Ха-ха-ха. Так, а де ж це ще? Ага, ось чотири є. А ось тут, здається, пропав. Ні, не пропав. Клас, клас, клас. П'ять. Ой. І шість. Теж. Де ти? І шість. Теж чудовий кущик. Я дуже втішена, тому що дивилася тиждень тому дивилася і одного не знайшла, думала, пропало. Тут в мене, до речі, ще нічого так не дуже видно, але тут є півонія. Ось тут має бути півонія, дільфіній. Вівсяниця, не знаю, певно, звідси забереться. Тут, певно, що буде для неї тінь. Це якийсь лілейник, я не знаю, який, тако перенесла, впихнула. Якщо колір не підходить, треба буде переносити. Це витка троянда від моєї матусі. Все гарно. Цю троянду я пересаджувала в 30-градусну спеку <laughs> минулого року. Так, це якісь ромашки, навіть не знаю, що це. Взагалі, оця припарканна моя клумба, вона ще зовсім не впорядкована. Та ніяк. <laughs> Деякий каркас тут є, <clears throat> я маю на увазі каркас з рослин, але треба робити дуже багато пересадок. О! О! Так приємно оце знайти оцю найпершу квіточку. Це варієгатний барвінок, бачите, листячко, яке теж декоративне дуже. Так. О, які гарні бруньки на цьому бускові. Він що, мені буде цвісти? Молоденький такий маленький, це буде класно. Так, і ось у мене ще тут, знаєте, так отако зробиш якусь таку, як це назвати, авантюру, певно, що зробиш, вона вдасться і так тішишся. Це теж з пересадок в 30-градусну спеку. Це нектарин. І він абсолютно Нормально пережив. Ну, я навіть бачила в процесі, в мене вже досвід є великий таких пересадок. Я не чекаю сприятливого часу, я роблю тоді, коли воно мені потрібно зробити. Все роблю для успішного результату, але ж, ну, всяке може бути. Але наразі я пересадила троянду, оцей нектарин і два нектарина, вірніше, два таких нектарина і ще абрикос. І всі прийнялися. Треба ще буде абрикоси ходити вниз, перевірити. Віримо ще тюльпанчики на центральній клумбі. І не лише тюльпанчики. Так. Тюльпанчики. Жирненькі. Півонія виді. Рожеві тюльпани. Ой, я чекаю вже цього результату. О, тут у мене півонії. Вже будуть шикарні кущі. Ой, а я ще хочу показати вам дуже цікаві тюльпани. Це той рідкісний випадок, коли тюльпан цікавий не своїми квітами, а своїми листочками. Уявляєте собі? Така красота. Це у мене тюльпани червоного кольору. Ось така красота.